На
А як з
А можна?
користь розвитку.
коаліційної угоди випадково через наполягання Радикальної партії зникла теза про необхідність фінансування державного політичних партій?
Ну, це не випадково. З одного боку, ми розуміємо, що є, з одного боку, ми розуміємо, що є вимоги Греко, да?
Це не випадково, зафіксую.
З іншого боку, ми розуміємо, що якщо дивитися на поточний момент, то є пріоритети, які на найближчі три роки вони є значно більш вагомими, в тому числі збільшення фінансування армії з одного відсотка В В П до трьох. Це те, що ми заклали в коаліційній угоді.
А партії далі мають фінансувати олігархи.
Причому тут фінансувати олігархи? Ми за нашим наполяганням,
Розумієш, чому, Романе? Ми не знаємо, хто фінансує партії. Ми просто не знаємо, хто їх фінансує.
за нашим наполяганням в коаліційну угоду закладені норми щодо деофшориза-, створення механізмів деофшоризації економіки, запровадження демонополізації е, ЗМІ і заборони володіти, володіти ЗМІ офшорним компаніям. Тому саме за наполяганням Радикальної партії України.
Можна поставити запитання? А можна поставити запитання до вас, як десятого номера Радикальної партії Ляшка?
Прошу.
А, хто фінансує вашу політичну силу і звідки були гроші на вибори?
Політичну силу фінансують члени партії, патріоти, які підтримують курс розвитку партії.
Угу.
Ви знаєте, що за партію проголосували більше ніж мільйон шістсот людей, мільйон двісті людей.
А звідки гроші на вибори? Скільки коштувала кампанія?
Ну, мільйон шістсот людей якраз і не фінансували.
Ви, власне, робили якийсь а, самі членський внесок в передвиборчий?
Інтелектуальні, безумовно.
Фінансово ви ніяк не долучалися до виборчого фонду?
Ну, в мене є інший, інший капітал інтелектуальний, я з радістю його інвестую, бо я бачу, що він знаходить.
Ну, а патріоти нехай е, допомагають.
Ні, ну не інтелектом бігборди не поклеїш, знаєте.
Це важливо. <laughs> Інтелект.
Ну, я вам скажу, що це важливо, бо якщо ми подивимось з вами на ціну відсутності або наявності фахового патріотичного державного управління, то ми побачимо, що вона величезна. І саме тому, в тому числі, в коаліційній угоді закладена радикальна реформа державної служби.